Перший табір то був у дві тисячі першому році, в дві тисячі другому у мене вже було два табори, в дві тисячі третьому теж, мабуть, два, а ось дві тисячі четвертий він у мене був на саме такий найцікавіший.
Впродовж дві тисячі четвертого Євгенія встигла сплавитись на катамаранах по Черемошу, пройти морський табір на Дніпрі, спробувала себе в якості бунчужної на зборах під Луганськом та пройшла табір «Степовий вітер». Не кожен пластун Маріуполя має такий досвід. І хоча послужний список місць, де бував Ігор, значно менше, йому є що пригадати.
Запам'яталося, коли нас е, підійняли о першій годині е, ночі та е, е, змусили шукати по полю обертки від цукерок та їх потім <laughs> хоронити.
І то не єдине добре і корисне, чому вчать у пласті Національній скаутській організації.
В пласті е, дуже багато різноманітних методик, але всі вони спрямовані на одне – сформувати, виховати свідомого громадянина з активною життєвою позицією.
Можливість розвитку не тільки духовного, а також фізичного, тобто доповнити те, чого в тебе нема.
Пластова діяльність в Україні ведеться майже сто років. Скаути протягом всього навчального року отримують уроки виживання, а влітку вони мають змогу всі ці знання застосувати на практиці.
То є е, такий різноплановий досуг, бо можна е, відпочити з одного боку, побачити щось цікаве, побачити те, що ніколи не побачиш в звичайному житті.
Дитина е, зайнята корисними справами, вона вчиться, вона вчиться жити, вона вчиться спілкуватися, вона вчиться бути людиною в цьому житті.
Було мені дванадцять-тринадцять років, і, а ми самі собі вже готували на вогнищі на окрему кількість дівчат, там на десять дівчат. Ми також само, як і хлопці, добували собі воду, ходили до селища, приносили, так само шукали дрова, готували багаття, готували їсти, деякі навіть не вміли готувати. Тобто це перший такий досвід життєвий навіть там, з того куховарення.
Розвиток, навчання та відпочинок тісно переплітаються у пластовій програмі. Діти вчаться самостійності, та деякі батьки сприймаються дуже насторожено і через свою інформаційну несвідомість не сприяють скаутському дитинству.
Лякатись не треба, тому що е, у пласті дуже е, с- сувора дисципліна, там е, нічого такого не може статися, що могло злякати батьків.
От і Геннадій колись повірив в це, активно залучав свою доньку до пласту та таборувань.
Коли ми були на таборах, одного разу дочка підійшла і сказала: "Папа", то так жорстко відповіла: "На таборі папи немає".
На таборі є виховник, там друже комендант, друже бунчужний. Е, немає такого панібратства, тобто зовсім інші стосунки.
Але з кожним роком бажаючих заохочуватись до скаутського руху все менше. Проблем вистачає. Найважливіша – мала кількість виховників. Пластова діяльність абсолютно безкоштовна, тому і мало бажаючих ділитись досвідом та сіяти вічне. Та незважаючи на це, і Євгенія, і Ігор бачать своє майбутнє разом із скаутською організацією.
Коли ти стаєш пластуном, то ти не є пластуном на один табір, а ти стаєш пластуном на все життя. І якщо ти один раз е, побував, ти відчув от, е, цю атмосферу пласту, то ти, тобі хочеться повертатися туди тобі ще раз, туди і ще раз.
Це гра, в яку людина грається все своє життя. Спочатку вона бавиться сама, потім вона вчиться бавитися, а потім, коли вона вже навчилася, вона бавить інших. Тобто передаючи свій життєвий досвід, свої практичні якісь там навички, вміння. І е, людині це, дитині це дуже цікаво.